До уваги тернополян та гостей міста.
Хочу вас всіх привітати, які я вважаю всіх своїми друзями, які тут зібралися. Багато вступних слів я не хочу говорити. Чому? Тому що, думаю, ми взяли таке невдячну справу. Я хочу від нашого фестивалю привітати видавців, які приїхали сьогодні до нас на фестиваль. Що я маю на увазі, ми хочемо вручити на свою, який працював у нас при оргкомітеті, можна сказати, журі. Ми потім відслідкували тут. І хочемо вручити свої маленькі такі грамоти. Я думаю, на наступний рік то буде набагато більше щось. А думаю, що цього року то таке просто маленечке. Я хочу грамотою нагородити видавництво «Апріорі» місто Львів за книжку «Біблія у гравюрах Гюстава Доре», текстова частина проекту Івана Огієнка. Добре, дякую. Дуже щиро, щиро вам дякую.
Дуже дякую вам за ту увагу, що ви приділили нашій книжці і взагалі за приємну зустріч нас тут. Я просто захоплений вашим містом, бо я вперше в місті. Мій директор більший час вже тут був. Я думаю, що на слідуючий раз, як ми приїдемо,
Мікрофон буде.
буде гарно і так само приязно, і може і кращі книжки ми ще привеземо. Дякую.
Грамота нагороджується видавництво «Місіонер» місто Львів за книжку Дмитра Степовика «Нова українська ікона, 20-й і початок 21 століття, традиційна іконографія та нова стилістика». Пані Марії, прошу. Дякую щиро.
Вельмишановні пані та панове, дорогі краяни, мені надзвичайно приємно бувати на Тернопільщині і ще сьогодні в суботу відчути, власне, окремі такі теплі зустрічі, які тернополяни роблять і приємні несподіванки кожному з учасників фестивалю «Джура-фест». Українська книга процвітає і Це прекрасно констатувати, що саме Джура-фест збирає нас і вкотре, і втретє, і силу має, і цвітіння, і, як ми сказали, як завжди, сонячний прекрасний день і прекрасні посмішки. Тому видавництво отців Василіан Місіонер, яке представляю я, сердечно вітає такий успішний фестиваль. І мені приємно передати ці вітання всім вам і не тільки бачити ці достойні книги, які я, зокрема, хотіла би придбати і багато придбала, але й порадити всім, щоб якнайширше розповсюджували засоби масової інформації про ці джерела духовності, які є на фестивалі Джура-фест, про цю працю титанічну, яку організатори роблять. І звикло передати всім тернополянам і побажання ширити це слово не тільки теренами України, бо воно варте того, але й далеко поза її межами. Нехай вам щастить, нехай Бог благословляє. Христос воскрес!
Нагороджується видавництво Bright Star Publishing, місто Київ, за книжку Волтера Айзексона «Стів Джобс. Біографія засновника компанії Apple».
Тримайте міцніше, бо встає.
Ближче, ближче до себе.
Я дуже дякую також цьому фестивалю, який дав нам можливість привезти наші книжки до Тернополя. І думаю, що це, в принципі, у нас вже вдруге, але нам справді було дуже приємно взяти участь. Я дуже рада познайомитись з усіма представниками різних видавництв. Я не очікувала, що фестиваль буде настільки розгорнутий, великий. Я зможу побачити стільки колег, побачити стільки хороших видань, хороших книжок. І рада, що ми мали можливість представити цю книжку, представити книжку перекладачем, одним із перекладачем якої я була, і дуже тішуся, що ми отримали.
І наша землячка.
<laughs> Так, я тернополянка, і дуже тішуся, що ми отримали цю нагороду. Дякую вам.
Грамоту ми хочемо нагородити Ірину Шувалову в номінації «Поезія» за книжку «Без окулярів, без окулярів» видавництво «Смолоскип».
Шановне високодостойне товариство, дуже приємно, що нагороди отримують не тільки ті наші книжки, які пов'язані з розстріляним відродженням, з документальною літературою, але й молоді автори.
Тому що зазвичай ми для себе вважаємо, що ми продукуємо майбутні раритети. Так, наприклад, нашими лауреатами були і Сергій Жадан, і цих книжок знайти вже неможливо. І Павло Коробчук, ця книжка теж, по суті, вже є раритетом. Лічені примірники в нас там, де зберігаються. А от Ірина Шувалова ще є, і це дійсно дуже непересічна поетка. Вона лауреатка нашої першої премії, і попередня перша премія була 10 років тому, присуджена Олені Степаненко. Тому надзвичайно приємно отримати таку нагороду в Тернополі на фестивалі Джура-фест. Чудовий фестиваль, враження взагалі таке після Києва, ніби приїздиш на велику материкову Україну. От. Тому я всім, хто торгує книжками, зичу вдалих продажів, всім, хто читає, приємного читання. А фестивалю дуже дякую за таку нагороду.
Мирослава Дочинець в номінації «Проза» за книжку «Вічник. Сповідь на перевалі духу», видавництво «Карпатська вежа».
Представник Ліра.
Так. Прошу.
Я насамперед скажу, що я не Мирослав Дочинець, я представник.
Ні-ні. Так.
От. Дуже ми взагалі в Закарпаття перший раз приймаємо участь у фестивалі Джура-фест в Тернополі. Велика подяка організаторам за чудову організацію. От, будемо приїжджати і надалі, і нагороду обов'язково передамо Мирославу Дочинцю. Дякую.
А як вам Тернопіль?
Чудово, чудове місце, дуже гарно.
Є тут видавництво «Твердиня». Ми хочемо, щоб вони передали цю грамоту Ярославу Поліщуку у номінації «Гуманітарні дослідження» за книжку «Ревізії пам'яті».
Як і попередній виступовець, я скажу, що я не є Ярослав Поліщук, я Петро Коробчук.
Я маю на увазі, що передати представнику.
Але я представляю Твердиню. Насамперед скажу, що я дуже люблю Тернопіль, чого і вам бажаю, і місцевим, і приїжджим. По-друге, дуже радий побувати вдруге. Перепрошую за тавтологію. Сподіваюся, що ми будемо бачитися ще всі, і ще найбільше вас буде всі. Христос Воскрес!
І в номінації «Дитяча книга» Роману Скибу, видавництво «Стара Лада». Бачу, їх немає ніколи. Ми на дитячому фестивалі. Я не знаю, може воно так якось вийшло.
Спонтанно чи ще що, але я думаю, ми вже говорили з пані Тетяною Тягай, з усіма. Ми будемо робити все-таки свої рейтинги, ми будемо популяризувати по пресі, всюди-всюди. Приїхав пан Дмитро Сапоєв, якому дуже щиро вдячний видавництво «Каменяр». Він буде допомагати. Ми сьогодні будемо тут вести велику розмову про об'єднання видавництв, про асоціації різні. Я думаю, що все-таки ми підемо вперед, бо ми хочемо того варті йти. Я думаю, ми того всі варті. Я вам щиро дякую, що ви приїхали всі в Тернопіль. Бо я пару разів вже наголошував, без вас, дорогі видавці, фестиваль би не відбувся. Головне, що ви приїхали. Я вам дуже, дуже щиро дякую. А ви представник від Старого Лева є, прошу.
Дуже дякую. Нас дуже тішить те, що діти міста Тернополя дуже читають і активно приходять шукати нові книги, використовуючи навіть останні гроші з кишені, замість того, щоб їх тратити на чіпси. Дякуємо.
Файно є. Як ви бачите, самі люди прийшли до нас, люди йдуть, і ми будемо дякувати і тернополянам, і всім, що все-таки я вважаю, що фестиваль нам вдався. І він буде, буде, буде і буде. Я думаю, що він наступного року має перейти в міжнародний фестиваль. І приїдуть, думаю, багато людей за кордоном. Видавництво я маю на увазі. А чого цього року в Санкт-Петербург приїхали? Бачите, є видавництво. Так що, я думаю, майбутнє в нас є, я вам щиро всім всім дякую. Пане Дмитре, може ви хочете пару слів сказати? Прошу. Чекайте, ви перший раз, ви наш гість і дорогий гість. Чекайте. Ви, як сказати, класики в літературі, я думаю, пан Дмитро класик у видавничій справі.
Христос Воскрес! Шановне товариство, я тішуся справді, що я потрапив на ту реальну мрію, тобто на реальність уже Василя Ванчури, бо колись в мене в кабінеті на Підвальній 3 така ідея виникла, і пан Василь дуже журився, чи може це статися. Сталося. І вже в котрий рік, і навіть вже є відзнаки, і вже свої лауреати. Це тішить, бо об'єднавшись купно, ми тільки тоді зможемо домогтися результату для нашої рідної книжки. Бо та темрява, яка може опуститися на наш нарід, може поглинути все, і тоді справді буде відчуття непотрібності книжки рідною мовою. Бо, на жаль, наша рідна держава, я зараз повторю слова одного чоловіка, який вже не при владі, не дуже то дбає про книжку. І, зокрема, екс-президент України Ющенко Віктор, будучи на Львівському форумі видавців, сказав одну сакраментальну фразу. Форум доказує, що українська книжка всупереч владі виживає. Джурафест теж доказує, що не дивлячись, що влада, я не хочу говорити про Тернопільську, бо не знаю, наскільки вона допомагає, але повсюдно по Україні, незважаючи на те, як ставиться до книжки рідненька влада, книжка таки живе, живе вашими стараннями, нашими стараннями, стараннями поліграфістів і книгорозповсюджувачів. І слава Богу, нам єдине потрібно Про це волали всі наші класики, об'єднавшись, створити оту незалежну структуру, яка буде творити українську книжку, незалежно від того, як буде поводитися влада. Іншого виходу просто немає. Світова практика засвідчує, спільнотою можна багато зробити. І я впевнений, що пану Василю саме ота спільнота, яка йому допомагає, дала можливість зібрати нас тут сьогодні. Я вас вітаю на цьому фестивалі прекрасному і дай Боже, щоб ми ці слова «вітаю кожен, зокрема» промовляли в наступному році і всіх подальших роках. І справді, хай станеться міжнародним фестивалем Тернополі книжковим Добра і ще раз добра.
Разом з нами. Будемо разом всі проводити. Дякую. Я вам скажу слово, я недавно так запам'ятав, але я не можу так чи дослівно процитую нашого Петра Паньковського, як він сказав, коли не існує держава, то література повинна стати храмом держави. Я думаю, наша література повинна тим храмом стати. Але тут якраз підійшов наш шановний пан Олег Губерський, заступник голови обласної ради. Ну, в них дуже великі справи, я знаю. Але він прийшов і хотів нас тут привітати номінантів. Просто, але він є тут, я щиро хочу йому передати слово. Пане Олеже, прошу.
Дякую, пане Василю.
А він читає цей.
Шановна громада, мені дуже приємно, ми вже третій рік спільно обласна рада і видавництво «Джура» проводимо цей фестиваль. Я б найперше би хотів подякувати пану Василю за ту величезну сподвижницьку працю, яку він проводить і по підготовці, і щоденно готуючи нові прекрасні українські видання. Я би хотів подякувати тим видавцям, кількість яких щороку збільшується, які щороку беруть участь в нашому книжковому форумі. Ви робите справді дуже велику, дуже потрібну справу для України, для української справи. Від імені керівництва Тернопільської обласної ради, від імені голови Тернопільської обласної ради я би хотів подякувати всім учасникам форуму, всім гостям форуму, особисто пану Василю за ту велику працю, яку ви робите для української держави. Дякую всім і в добру путь ще раз не один раз збиратися будемо.
Дякую. Але я ще тому побачив, підійшов наш земляк, директор київського видавництва «Смолоскип» пан Ростислав Семків. Пане Ростиславе, прошу, підходьте до нас, декілька слів. Все-таки ви в Тернополі в себе вдома, хоча в Києві.
Дякую. Я думаю, дуже добре, що ця виставка другий рік відбувається. От, і сподіваюся, що з кожним наступним роком, по-перше, вона буде мати дуже добру перспективу, бо є читачі, є покупці, значить буде виставка, і з часом вона ставатиме все масштабнішою. Ну і з кожним роком вона має ставати все кращою, тобто має бути більше цікавих презентацій, мають бути презентації, які будуть якось впізнавані і неповторні, які будуть, напевне, стосуватися тільки Тернополя. І тому я можу тільки побажати пану Василю і всім, хто долучився до організації, всіляких гараздів. І я думаю, ми будемо приїжджати сюди, а раз ми будемо приїжджати, а люди будуть приходити читати книжки, то все буде Так що бажаю вам всього найкращого. Це справа дійсно велика, навіть я би сказав, в наших реаліях таким старослов'янським словом дерзновенна, але це прекрасно. І тому я вважаю, що вона продовжувалася, і ми будемо підтримувати вашу справу. Ми цього року не поїхали в Харків, поїхали. Ми цього року не поїхали в Харків, поїхали в Тернопіль.
Добре, та зачекайте, як ви Тернопіль проміняєте. Все-таки ваша перша книжка вийшла в Тернополі.
Та я знаю, що не тільки ми не поїхали в Харків, поїхали.
Так, багато. Я думаю, ми собі всі об'єднаємося, буде вона найкраще просто, якщо ми схочемо пропонувати нашу книжку, значить ми повинні то об'єднатися. Якби слово є таке українське, солідаризуватися. Що мається на увазі? Ближче один до другого, під руки, і воно піде вперед. Далі. Щоб, наприклад, видавництво на майбутнє подавали свої пропозиції. Ми попробуємо, як зможемо організувати ті зустрічі. Так як пан Ростислав говорить, презентації повинні бути неповторні. Щоб люди впізнавали презентацію. Хочуть йти, наприклад, в педуніверситеті, там презентація, і всі журналісти всі туди побігли. Просьба, щоб більше висвітлювали наші ті різні речі, наше радіо, телебачення, журналістика, я маю на увазі газети. Якщо воно то все буде, я думаю, всі підуть вперед і буде дуже все гарно. Ми вам щиро, щиро всім дякуємо. Дякуємо.
25 квітня, скажи.
І наступного року ми зустрічаємося 25 квітня 2013 року. Щиро.